В Житомирі Волоші виступали вперше, їх тут мало знають, але концертна зала телецентру була заповнена. Глядачі захоплено сприймали мелодії класичні та народні з різних куточків Європи в цікавій інтерпретації. Подарунок від консульства для житомирян справді був чудовим.
двадцять першого серпня тисяча вісімсот сімдесят шостого року в Житомирі, в нашій Житомирській катедрі відбувся сеймік. І на цьому сейміку були вибрані посли, які представляли волинську шляхту для того, щоб брати участь в ухваленні Конституції третього травня в Варшаві.
Koncert z okazji Dnia Konstytucji trzeciego maja i Wołosi to jest taki bardzo znany zespół w Polsce, na Ukrainie, w naszym okręgu.
Ми хочемо, щоб люди не забували свою історію, тому й запросили цей відомий у Європі колектив, щоб зробити людям свято.
Ансамбль «Волоші» своєю базою називає польське місто Катовіце, але гастролює по всій Європі. В Україні музиканти вже не вперше, але в Житомирі ще не були ніколи, тож раді познайомитися і встановити контакти.
Liczyliśmy trzydziesty szósty koncert już w Ukrainie.
В Україні ми були вже тридцять шість разів, сприймають нас скрізь дуже добре, особливо на західних її теренах, можливо тому, що ми виконуємо багато карпатських мелодій.
Także jest to już taki kraj, który zaczynamy, można powiedzieć, znać dość dobrze.
А наші житомиряни від цього концерту чекали нової музичної інформації та задоволення.
На жаль, до сьогоднішнього дня у мене не було нагоди бути присутніми на е, виступі гурту «Волосі», але наскільки я знайом, ознайомлена з е, засобами масової інформації, є гурт досить цікавий, да, виконують класичні твори з власним аранжуванням, гастролюють по всіх куточках світу.
Ті, хто був на концерті, щиро вдячні артистам та організаторам за надане свято.